Вітаю, шановне товариство. Сьогодні їдемо культивірувати площу під картоплю. Культиватор вчеплений. Такий в мене культиватор. Пружинні лапи, ззаду борони. Сідаємо і будемо рушати. Ми вже на місці в полі. Відкинув борони. Площа у мене тут 20 сотих. Земля вже добре висохла. Якщо буде така погода, то вона вже й буде пересихати, вже бачу. Зілля проростає. Треба його закультивірувати. Ну що, погнали? Так, друзі, закультивірував я площу. Нагрузка досить сильна, тому що я заглибив на всю глибину, скільки міг. Там, де гній, то вже навіть гній видирався. Ну, то перший раз пройшов. Передають наступного тижня дощі, але вже дощ почав падати. Потім перед самою посадкою ще раз перейду і буде good. Ну все, друзі, бувайте, всіх вам благ, мирного неба над головою.